Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і ми продовжуємо дивитись нове доповнення Sims чотири Life and Death очима примарної Ліліт та вдовця Найона. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, в попередній серії молодят народилась донька Айрін, а Ліліт, виконавши домовленість зі смертю, загинула. На жаль, Найон хоч і знає про існування привидів, навіть коли бачить Ліліт, відмовляється вірити, що вона досі існує. Він вперто переконаний, що її більше немає, що все це лише його зболений розум грається з ним. Іронічно, та всі інші чудово розуміли ситуацію. Ліліт, як і раніше, спілкується зі своєю мамою, яка без жодного подиву розмовляє з донькою по телефону. Зрештою ж, місто смерті, тут привиди – це не така вже й рідкість. А от для Найона все стало інакше. Після втрати Ліліт він впав в глибоку депресію. Жив наче в тумані, залишаючи повсякденні справи на автопілоті. Вдома панував безлад. Ліліт намагалась підтримувати дім у порядку, прибирала і доглядала за маленькою Айрін, бо розуміла, хтось повинен це робити. Як добре, що вона вирішила залишитись, хоча б як привид. Найон тим часом шукав у книгах і документах відповіді на свої запитання. Він намагався зрозуміти, як повернути кохану, але відповіді, як завжди, вислизали. На роботі ситуація теж була не з приємних. Найон не брав відпустку і продовжував працювати, аби хоч якось не втратити контроль над життям. І тут екстрений виклик. Місцевий комік уморив своїх глядачів, буквально. Жарти були настільки смішними, що кілька людей померли просто під час виступу. Найон прибув на місце події, він, як завжди, діяв механічно, майже беземоційно. Причина смерті – сміх. Отже, теорія підтвердилась. Забравши душі, він повернувся до офісу, щоб передати їх у потойбіччя. Він отримав підвищення, але чи стало йому від того легше? Навряд. Радість від успіху зникла разом із Ліліт. Щодо неї, то з роботою ситуація була банальною. Офіційно вона померла і її звільнили. Тепер вона перебуває у своєрідному декреті. Однак Ліліт не з тих, хто здається. Вона зв'язалася з ейч ар-відділом і домовилась, щоб її взяли назад. На жаль, наразі вакансій не було, але ейч ар обіцяла зателефонувати і сказати, як тільки вони з'являться. Доки Найон застряг у тіні власного горя, Ліліт продовжувала турбуватись про свою родину, хай навіть у вигляді привида. Вочевидь, бачачи страждання Найона, смерть вирішив відволікти його роботою. З'явившись у звичній манері, ні звуку, ні попередження, він лише коротко кивнув. Прийшов час для сольного виходу. Що? – пробурчав він, невдоволено звузивши очі. Смерть, як завжди, спокійний і невимушений, продовжив. Я займусь паперами. Ні, підняв він руку, випереджаючи будь-які здогадки. Я не збираюсь грати в блюблок. Найон лише важко зітхнув. Він чудово знав ці плани свого батька. А ти забереш душу самостійно. Щасти.
Сказавши це, смерть розчинився в повітрі, залишивши за собою лише легкий холодок. Найон закотив очі і підняв свою косу, важко підводячись на ноги. «Щасти», – пробурчав він, повторюючи слова смерті. Що ж, сольний вихід, так сольний вихід. Найон поплентався тренуватися, він вчився забирати душі на манекені, методично відпрацьовував рухи, вивчав інструкції та завдання, доглядав за косою, неначе це було найцінніше, що в нього залишилось, а потім відправився в шлях. Чаша миттєво перемістила його до будинку в Гліммербруці. Місцевість була магічною відчудженою, сповненою таємниць, яких Найон волів би сьогодні не торкатись. На порозі його зустрів господар, чоловік на ім'я Магнус Бейн. Щось в цьому імені видалось Найону знайомим, десь він його вже чув. «Ліліт», – пробурмотів Найон, нахмуривши брови. Ні, не можна думати про Ліліт, це було табу, яке він сам собі наклав. Найон різко відкинув спогади і почав діловито розпитувати Магнуса про те, що трапилось. Та, як завжди, останнім часом його слова були механічні, а вухо наче й не слухало відповіді. Він кивнув кілька разів для пристойності, і Магнус, здається, задовільнився цим. Тіло лежало передпокої, Найон скосив погляд на нерухому фігуру. Причина смерті, він нахилився і приглянувся ближче. Кролик-вбивця. Піднявши голову, він на мить зупинився, дивлячись у порожнечу. Потім, зітхнувши, підняв косу і махнув нею, майже по-смертному пафосно, наче копіюючи свого батька. Забравши її, Найон сухо запитав, як вам наш сервіс? Душа, вже змирившись зі своєю долею, відгукнулась. Досить непогано, трохи пафосно, але мені сподобалось. Буду вдячний за п'ять зірок у потойбічному додатку, пробурмотів Найон і попрямував до господині будинку. Келсі зустріла його очима, сповненими сліз. Найон, відчуваючи свій моральний обов'язок, пробурмотів кілька втішних слів, які сам ледь чув. Співчуває, таке буває. Вона вдячно кивнула, а Найон відчув, як його в грудях стискається порожнеча. Хто б мене втішив, прошепотів він сам до себе, відвертаючись і ховаючи очі. Це його злило, так злило. Горе – це невід'ємна частина життя, і кожен зіштовхується з ним, будь то розрив стосунків, втрата роботи або смерть близьких, абсолютно всі. Найон почав втрачати контроль над собою, бо його реакція на горе – гнів. Багато що викликає у нього роздратування та злість, і Найон навіть починає зриватись на оточуючих. Він демонструє незвично агресивну поведінку та нестриманість. Ні, просто нечесно, Найон шукає на кого б покричати, аби тільки все повернулося, як було. Ледве стримавшись, аби не накричати на Келсі та Магнуса, він повернувся до офісу, де знову занурився в папери та рутину. Там, де не треба думати, там, де не треба пам'ятати.
За чудово виконаною роботою знову слідує підвищення. Найон, як завжди, повернувся додому пізно. Дім зустрів його тишею, але тишею, що жила власним життям. А потім побачив її. Ліліт, прозора, ледь мерехтлива, але така знайома, вона сиділа на дивані, ніби нічого не змінилось. Її постать була одночасно справжньою і недосяжною. Найон застиг. Гнів і біль, що кипіли в ньому весь день, раптом зникли, залишивши тільки дивну порожнечу. Його охопила слабкість, і він сам не розумів, як це сталося, але його слова вирвались самі. Ходімо на побачення. Ліліт здивовано обернулася, її обличчя сяяла ледь помітна усмішка. Побачення? Тихо перепитала вона, ніби не вірячи. Так, Найон провів рукою по волоссю, уникаючи її погляду. Це ж день зізнань кохання, давай, просто посидимо. Ліліт не відповіла, але усмішка стала теплішою. Найон спробував сказати собі, що це не має значення, що це просто зболений розум, який грається з ним, але в той момент він дозволив собі забути про все. Пам'ятаєш, коли ми вперше пішли на побачення? День повного місяця? Ліліт посміхнулася і кивнула. Найон злегка усміхнувся і похитав головою. Йому було дивно. Ліліт говорила так звично, так просто, що на мить він повірив, ніби вона тут, жива і справжня. Вони сиділи і говорили про дрібниці, про минуле, про Айрін. Ліліт слухала його, а він говорив більше, ніж будь-коли раніше. Ти знаєш, весь час я думаю, що б ти сказала, що зробила би, якби ти... Він обірвався, Ліліт нахилилась ближче. Я би сказала, що ти впораєшся, і що я завжди поруч. Найон різко підняв голову, на її обличчі не було смутку, тільки спокій. Він відчув, як в грудях знову з'являється біль, тонка, але нестерпна нитка, що тягнулась між ними. Це лише в моїй голові, Ліліт не відповіла. Вона просто сиділа напроти нього, така знайома, така рідна, така недосяжна. Того вечора він довго дивився на неї, намагаючись запам'ятати кожну рисочку її обличчя, кожну посмішку. А потім він моргнув, і її вже не було. Тільки в моїй голові. Чому саме я кожен ранок ставав Найону нагадуванням про те, наскільки несправедливе життя? За що світ жорстокий? Він дивився на свою маленьку доньку Айрін, яка мирно спала в колисці, і намагався не помічати Ліліт, яка неквапливо бігала на біговій доріжці поруч з ним, мов би нічого не сталося. Ні, баста. Цього разу рішення прийшло раптово, але було непохитним. Найон схопив телефон і натиснув на номер батька. Сьогодні мене не буде на роботі, беру відпустку. З іншого боку слухавки голос смерті прозвучав холодно і зухвало, як завжди. Що ж так, тон ніби підкреслював зверхність. Не твоя справа. Може, не моя як батька, але моя як твого керівника. На це Найон не відразу відповів. Його кулаки стиснулися, голос потемнів. Сьогодні похорон Ліліт. Слова вирвались майже крізь зуби, як крик. О, якщо так, звісно, мені шкода, правда?
Пішов ти, кинув Найан, рвучко кидаючи слухавку, його груди підіймалися і опускались від злості. Шкода йому. Найан повільно крокував доріжкою між могил, сіре небо нависало над головою, мов тяжка ковдра. Він сам організував церемонію, зібравши кілька найближчих друзів і родичів, хоч і сам не був певен, що витримає це. Ліліт йшла слідом, мов тінь, вона не намагалась приховати своєї присутності, вона просто була там, як завжди. Її обличчя було спокійним, очі світились болем, коли вона дивилась на Найана. Найан став неподалік від гробу, друзі та рідні мовчки зібрались навколо, кидаючи на нього сумні погляди. Зціпивши зуби, він підняв голову і заговорив. Його голос лунав глухо, але впевнено. Ліліт була найкращим, що було в моєму житті, він обвів поглядом присутніх, наче переконуючи їх, що це правда. Вона завжди знаходила слова, коли мені було важко, вона завжди була поруч, навіть коли я не заслуговував на це. Його голос тремтів, а потім він продовжив. Я не знаю, чим заслужив її, і не знаю, як жити далі, знаючи, що її нема. Але я пам'ятатиму завжди і клянуся, я зроблю так, щоб Айрін знала, якою неймовірною була її мати. Під час промови він відчував, як гнів змішується зі смутком. Коли промова закінчилась, Найан відвернувся і відійшов вбік, щоб зібратись силами. Гості почали виголошувати свої промови, плакали і сміялись, коли згадували забавні моменти, а Ліліт стояла поруч, мовчки спостерігаючи, як люди прощаються з нею. Тільки Найан не прощався. В його серці все ще палала надія, що одного дня все повернеться, як було. Гості зібрались на хвилину мовчання, і Ліліт, не витримавши цього спектаклю, пішла. Вона ж тут, боги. Вирішила, що краще буде трохи поспати, і, не знайшовши де, пішла до склепу. Якщо всі вважають її мертвою, хай так. Настала черга батька Ліліт сказати свою промову. Він став неподалік від гробу і, трохи прочистивши горло, заговорив. Його голос звучав міцно, але в ньому вловлювались нотки смутку і гордості водночас. Поки Ліліт тут нема, я розповім вам історію. Гості підняли голову, уважно слухаючи. Навіть Найан, який стояв осторонь, трохи здригнувся від цих слів. Колись, коли вона була ще підлітком, Ліліт підійшла до мене і попросила двадцять тисяч сімоліонів на університет, який вона нібито поступила. На обличчі батька з'явилась легка усмішка, сповнена теплих спогадів. Звісно, я розумів, що це все фарс, але вона була так впевнена, так рішуча, що я не став її розчаровувати. Я дав їй гроші, хоча в певний час непомітно наглядав за нею. Гості перезирнулись, хтось тихо посміхнувся, уявивши молоду Ліліт, уперту, незалежну і наполегливу. Я пишався нею, пишався тим, що вона обрала свій шлях і розпочала своє нове життя. Батько на мить замовк, намагаючись підібрати слова, а потім продовжив. Можливо, воно закінчилось занадто швидко, але Ліліт буде жити стільки, скільки ми будемо її пам'ятати. Його голос здригнувся в останніх словах, але він швидко відвернувся, намагаючись приховати емоції. В смуті та гніві Найана пройшло півроку. Час не лікував його рани, він лише приглушував біль, перетворюючи його на глухий відгомін у глибині душі. Айрін дорослішала, вона була напрочуд спокійним немовлям. Мов би відчувала на собі всю важкість атмосфери, що панувала в домі.
Тим часом Ліліт отримала новину. Одного дня телефонний дзвінок порушив звичну тишу, на екрані висвітився номер її колишньої роботи. Ліліт, хоч і знала, що не обов'язково брати слухавку, все ж відповіла. «Доброго дня, Ліліт, це ейч ар. У нас з'явилось вакантне місце на вашій колишній посаді. Ми будемо раді бачити вас знову в нашій команді». Ліліт на мить замислилась. Вона не очікувала, що все буде так просто. «Я згодна», відповіла вона, ледь посміхаючись. «Можете розраховувати на мене». Її будні не обмежились лише хатніми справами і доглядом за Айрін. Вона проводила час серед привидів, спілкувалася з ними і досліджувала нове життя, в якому опинилась. Ліліт навіть дописала собі кілька пунктів у список, щоб встигнути до завершення існування. Дружба з привидом цей стояв особливо високо, і вона змогла його викреслити. Смерть може сильно змінити погляди на життя. Тепер Ліліт отримує більше очок досвіду з розвиток здібності привида. А ночами? Ночами Ліліт тихо підходила до Найона, який вже давно звик засинати з гірким комом у горлі. Вона лягала поруч і обіймала його так, як робила раніше, коли вони ще були щасливими. В такі моменти Найон не хотів прокидатись. У сні він відчував її присутність, тепло і ніжність, яких йому не вистачало. Але ранки, прокидаючись і бачачи перед собою її обличчя, він моментально знову наповнювався люттю. «Знову ти?» – різко кидав він, відвертаючись і стискаючи кулаки. Він не розумів, як таке можливо, як можна зіштовхнутися з ходячим нагадуванням про пережите горе, навіть якщо ви вже опинились по різні боки життя і смерті. Найон злився, і найбільше на самого себе. Галюцинації, це просто галюцинації. Того дня він більше не витримав. Відчуття безвиході накривало його хвилею. Він дістав телефон, провів пальцем по екрану, знайшов номер і набрав. «Добрий день, я хотів би записатись на консультацію до психолога». Найон пішов на сеанс. Він не вірив у це до кінця, але залишатись у такому стані більше не міг. Приймальня психолога була затишною та теплою, кімната зі світлими стінами і рослинами на полицях. Але Найон відчував себе чужим в цьому місці. «Сідайте», – лагідно сказала психологиня, киваючи на крісло. «Що вас турбує?» Найон сів, схрестивши руки на грудях і подивився на неї, як на чергового бюрократа. «Мене турбують галюцинації». Психологиня кивнула, роблячи нотатки в блокноті. «Галюцинації? Можете їх описати?» Найон стиснув щелепи і відвів погляд. Це особисте. Вона не наполягала, але й не дала йому мовчати. І як давно вони з вами? Півроку. І вони не зникають навіть більше, стають реальнішими. Психологиня підвела погляд, і її голос став м'якшим. Часто галюцинації – це спосіб мозку справлятися з втратою. Чи була в вашому житті значна подія за півроку? Це питання було останньою краплею. Значна подія, ви серйозно? Найон різко підвівся. Ви хоч уявляєте, що таке втратити? Він замовк. Важко дихаючи, в голові шуміло, і єдине, що він хотів, це вийти звідси якнайшвидше. Психологиня спокійно дивилась на нього, але її погляд лише дратував ще більше. Знаєте що, це марна трата часу і грошей. Краще б я ці гроші спалив, пробурчав він сам до себе, принаймні було б тепліше. Тим часом Ліліт не сиділа, склавши руки, поки Найон ходив на безрезультатний сеанс і боровся з власними демонами, вона активно розвивала свої примарні здібності. Спочатку це були дрібниці, полагодити зламаний кран, використати заспокійливий обійми на сумних живих, або навіть вичистити підлогу, яка вже вкрилась рутинним життям Найона. Вона все робила швидко і майже непомітно. З часом Ліліт зрозуміла, що її навички зростають.
Вона більше не була новачком у цьому світі привидів, її дії ставали точнішими, ефективнішими, а енергія потужнішою. І нарешті вона зрозуміла, що більше не привид неофіт, її статус було підвищено до потойбічного адепта. Тепер вона володіє новими можливостями та ще більше впливає на світ живих. Вона знала, що Найон цього не побачить, що він буде продовжувати жити в своїй сліпій впевненості, що вона лише ілюзія. Але тепер Ліліт почувалась сильнішою, і це додавало їй надії. Може, колись вона заглянула в себе, аби побачити нові здібності. Примарна дрімота. Зливайтеся з об'єктами матеріального світу, щоб швидко відновити запас примарних сил. Привидам теж потрібні ліжка. Ліліт так не вважає. Влаштуйте ліжко з будь-якого предмету, в який можна вселитись, і спокійно відновлюйте запас примарних сил. Але пам'ятайте, має бути комфортно. Ліліт не зможе як слід відпочити в темних чи брудних місцях. Ореол добродушності. Впливайте на живих персонажів світлою аурою. Налаштуйте оточення живих персонажів на позитивний лад, нехай всі відчують прилив сил і радощі. Хто б міг подумати, що в астральному світі є щось хороше. Використання цієї здібності дає есенцію доброти. Догляд за речами, миттєве очищення, лагодження та покращення предметів з певною ймовірністю успіху. Ліліт може миттєво чистити, ладити та покращувати речі, не обмежуючи себе рівнем навички механіки. Незграбні дії не надто ефективні, але ця здібність має три рівні. Чим вищий рівень, тим більше шансів, що Ліліт справді полагодить або покращить річ. Вона навіть не думала про злі здібності, адже все ще хотіла повернути своє кохання, а Найон не бачив її темний бік, обрала примарну дрімоту. Навіть смерть не може розлучити споріднені душі, думала вона, прибираючи калюжі. Ми все одно будемо разом. Ішли дні, Найон виливав у книги свій біль і почав більше приділяти часу дитині. Він боровся зі своїм горем покроково, закрити очі на біль втрати неможливо, але Найон рухається у правильному напрямку, і з кожним днем йому стає трохи легше. Можливо, ці емоції його надихнуть. У Найона був друг по переписці Жасмін Холідей. Він ніколи не зустрічав її особисто і не хотів, це би все зіпсувало. Вона порадила йому віддати останню данину Ліліт, зробити щось, чим любила займатись вона. Це може допомогти прийняти її смерть та нарешті попрощатись. І Найон згадав, як останні кілька років вона підготовлювала новорічні традиції. Він відшукав кілька нових рецептів в інтернеті і приготував кілька страв. Йому здалося, що Ліліт поруч і наставляє його. Він намагався не звертати уваги. Спробував своє творіння, нічого так. Він запросив маму і кількох знайомих, подумав, що, можливо, це відволіче його і він припинить її бачити. Всі прийняли його запрошення без вагань. Напевно, зрозуміли, що йому важко, бо в їх віці кинути всі справи заради посиділок майже неможливо. Він запросив їх спробувати його творіння, а Ліліт стояла і дивилась на них. Тому Найон дістав магнітофон, і вони почали танцювати.
А Ліліт, змирившись, пішла прибирати своєю примарною силою. І поки чоловік веселився, вона отримала велике усвідомлення. Ліліт пройшла шлях душі до самого кінця і отримала цінну рису – внутрішній вогонь. Завдяки цьому Ліліт буде витрачати менше сил на своїх примарних здібностях. Коли прийде час переродження, вона зможе згадати минуле життя і отримати одну рису характеру з нього. Крім того, вставши перед дзеркалом, можна буде вдивитись в себе і успадкувати ще й призові риси. Якщо Ліліт переродиться в персонажа молодшого віку, в неї буде перевага над іншими, вона одразу отримає певні важливі навички. Привітайте себе з цим тріумфом і насолоджуйтесь результатом духовного зростання. А Найон тим часом покликав всіх на вулицю і заспівав під гітару. Гості спілкувались між собою, поки Найон грав. Так як на вулиці вже вечоріло, він запропонував подивитись телевізор і пограти на консолі. День видався хорошим, і Найон записав його у свій нотатник, а потім зв'язався з Жасмін і розповів все їй. Залишалось останнє. Наприкінці Ліліт завжди обирала подарунки, тому Найон поліз в інтернет, і ось що він знайшов. Гидкий новорічний светр. Є лише один місяць, коли персонажі готові поступитись своїми естетичними принципами і вдягнути гидкий новорічний светр. У редакторі створення персонажа можна приміряти найрізноманітніші варіанти. Затишний вінок осінній. Ще не готові святкувати Новий рік чи Різдво, тоді повісьте вдома золотий вінок і насолоджуйтесь барвами осені за будь-якої погоди. Старий фільм про персонажа з рисою характеру Гримза. Деякі обожнюють, коли в інших поганий настрій на святах, а ще більше люблять це підкріплювати своїми діями. Розблокуйте цю рису, додайте її персонажам в редакторі створення персонажа, і ви дізнаєтесь, на що здатні Гримзи. Затишний шарф. Із затишним шарфиком ви зустрінете прохолодну погоду впевнено. У редакторі створення персонажа можна обрати колір і візерунок на будь-який випадок в розділі «Аксесуари». Чудовий день, та з Ліліт не дуже допомогло. На роботі Найна знову підвищують, а Ліліт досягає нового рівня, тепер вона безтілесний ерудіт. Новий рівень, нові навички. Їй стали доступні ще дві – навіювання приємних снів. Посилайте живим персонажам приємні сни, щоб вони швидше позбувалися втоми. Можливо, Ліліт – наймиліший привид у всьому загробному світі, адже вона піклується про інших навіть у снах. Приємні сни помітно швидко відновлюють персонажам бадьорість. Не розлий вода зі смертю. Рятуйте персонажів від неминучої загибелі, по-дружньому звертаючись до смерті. Ліліт почувається в загробному світі як вдома і добре ладнає з самим смертю. Рятувати життя стало простіше, смерть точно не образиться. Бігаючи на біговій доріжці, Найон подумав, що майже ніде й не був, він хотів би побачити світ. Хто знає, чи не збрехав батько, сказавши, що він більше не в списку. Ця думка вразила його, мов грім серед ясного неба. Усе своє існування він провів в рутині, спогадах і смутку, а Ліліт, вона була його світом. Але якщо її більш немає, чи цей світ мав для нього значення?
Він запросив погостити свою матір і звернувся до неї. «Мамо, можеш посидіти за Ірину? На кілька тижнів або місяців?» Мати, хоча й здивувалась, погодилась. «Куди ти зібрався?» Найон на мить замислився. Подивитись на світ, може, це допоможе. Перша зупинка – тропічний дощовий ліс. Повітря було вологим, а звуки природи заповнювали його розум. Він йшов вузькими стежками, мокрий до кісток, але відчував себе живим, вперше за довгий час. Далі вирушив на північ. У край снігів і холоду, білі рівнини тягнулись до горизонту, і вітер обпікав його обличчя. Він опинявся в містах, де змішувались культури, запахи і архітектура. Він відвідував музеї, довго стояв перед картинами, намагаючись зрозуміти, як художники бачили світ. У кожному місті він куштував щось нове – вуличну їжу, ресторани, навіть домашні страви. Він знайомився з людьми, всі були різні, але кожен з них приносив в його життя щось нове. У своїх мандрах він заходив в найнеочікуваніші куточки світу. Маленькі книгарні, які пахли старим папером, храми, де ченці мовчали, але їхні очі говорили більше за слова, підземні бари, які відкривалися лише для тих, хто знав пароль, і навіть дерева. Фотографії стали його головним спутником в цій подорожі. Він знімав усе – хмари над горами, усмішки дітей в маленьких селах, нічне небо в пустелі, але на кожному знімку йому здавалось, що чогось бракує, і він знав чого. Я побачив світ, але це не допомогло. На роботі в неї все чудово, її підвищують до молодшої розпорядниці. Коли Найон прийшов додому і побачив Ліліт, він подумав, що час сказати прощавай. Він вирішив переїхати. Звісно, вона вважалась йому тут, адже весь будинок – суцільний спогад про неї. Ліліт Манч. Як звучить твоє ім'я, наче ти сама створена з чогось неосяжного. Але для мене ти була надто реальна, щоб тебе відпустити. Я пам'ятаю наш перший контакт. Інтернет. Здається, так тривіально для початку історії. Але ж ні, ти написала перша, а я відповіла. Ось так усе і почалось. Наше перше побачення, перший поцілунок. Ти казала, може, це доля, але я вже тоді знала, це не просто випадковість. Ти думала, що ми познайомились випадково, але насправді я знала про тебе ще до цього, що ти любиш, як ти пишеш, твої тексти, твої фото, твоє фото. О, я довго думала, як привернути твою увагу. І саме тому поставила таке ж фото. І це спрацювало. Ми почали спілкуватись. Ти мене помітила, але я спостерігала за тобою ще до того. Знаєш, як це? Відчувати, що ти когось знаєш ще до того, як він тебе побачив. Я бачила твої публікації, твої короткі фрази, що сповнені іронії і мудрості. Я фотографувала тебе. Ти писала так, як ніби це було відповіді на всі мої питання. Твоє життя було бездоганним, на перший погляд ти здавалась сильною, незалежною, впевненою. Але ж ніхто не ідеальний, правда? Я знала, що ти така ж, як усі інші, тобі потрібен хтось, хто тебе зрозуміє, хтось, хто буде поряд, коли весь світ тебе покине. Та ти проміняла мене на нього. З'явився він, Найон. Ти усвідомлюєш, як це боляче бачити, як тебе забирає хтось інший. Найон, невже він справді гідний тебе, що він може дати тобі такого, чого не можу я? Я бачила, як ти посміхаєшся йому, яка ти щаслива з ним. Це було нестерпно.
Моя помилка. Я дозволила тобі віддалитися, але я завжди залишалась поруч. Просто тримаюсь на відстані. Я спостерігала через вікно, через ваші фотографії, через сліди, які ти залишала в мережі. Я просто хотіла тебе повернути, Ліліт. І ось я тут стою під вашим вікном, поки ви разом готуєте вечерю. Він ніколи тебе не цінував так, як цінувала я. Він не бачив у тобі того, що бачила я. Я спостерігала, як він сміється, як він обіймає тебе, як ти радісно кружляєш по кухні. У цей момент мені здалося, що я теж там, що це моє життя, і я маю його повернути. Та ти зникла. Ти пішла. Ти просто померла, Ліліт. Як ти могла, як ти посміла так легко піти, залишивши мене? Ти завжди була моєю ціллю, моїм світом. А тепер тебе нема. І що мені залишається? Знову стежити. Ти не лишаєш вибору. Схоже, Найон вже втратив тебе. А я ні. Я знаю правду, Ліліт. Ти досі поруч, я бачу тебе. Цей жах, коли він дивиться на тебе, наче на порожнє місце, коли ігнорує тебе або думає, що говорить сам до себе. Я знаю, що ти там, і знаєш що? Це не кінець. Цікаво, чи він зрозуміє правду колись, що ти була так близько. Вітаю, Найоне. Який же ти сліпець, бо я завжди бачила більше, бо я завжди знала більше, і ця історія ще не закінчена, Ліліт. Ти думала, що ти зникла з мого життя? Ні, я не дозволю тобі зникнути. А на цьому ми завершуємо нашу серію. Я дякую вам, що додивилися її до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мене. Також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. Всім па-па!